Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Алджамейн Стерлінг відреагував на обурення Мовсара Євлоєва. Раніше росіянин висловлював невдоволення небажанням американця битися раніше жовтня. Мовсар написав мені в приват, і я відповів, що буду готовий у вересні або в жовтні. У кожному інтерв'ю після бою проти Катера я говорив, що хочу побитися у вересні. Я не знаю, чому Мовсар каже, що я уникаю його. Я колишній чемпіон, ти будеш битися, коли я скажу. Ненавиджу цих брехливих казкарів. Я не дозволю цій браваді тривати. Чекаю, не дочекаюсь, коли заберу в нього нуль у графі поразки. До Стерлінга нуль претензій. По-перше, він дійсно казав, що буде готовий у вересні. А по-друге, Стерлінга дуже часто заставляли битися, коли того хотіло UFC, а перегравали, наче він морозиться від поєдинків. Особисто я так не вважаю, і якщо йому треба відновитись, то чому ні? Дієго Лопес, колишній суперник Мовсара Євлоєва, відреагував на його слова про те, що він не буде так довго чекати Алджамейна Стерлінга і шукає нового суперника. Та годі, бро, я кинув тобі виклик після своєї перемоги на UFC 300, запланував побиття на міжнародному тижні боїв, але ти не відповів і ніяк не проявив себе. Тепер ти кажеш, готовий битися будь з ким, хто думає, що поб'є мене, написав Лопес у своїх соціальних мережах. Нагадую, що у першому поєдинку Євлоєв виграв у Лопеса одноголосним рішенням суддів. Той поєдинок був для Дієго дебютним у UFC і дуже близьким. А з ким би ви хотіли побачити цей поєдинок? В останні кілька днів у мережі активно ходять чутки про те, що поєдинок між Майклом Чендлером та Конором Макгрегором перебуває під загрозою зриву. Майкл Чендлер розвіяв ці чутки, заявивши, що наразі їхній поєдинок із Конором залишається в силі. На даний момент ходять багато чуток, але бій все ще в силі. Це відбудеться 29 червня. Також з'явився офіційний трейлер їхнього поєдинку, та й в мережі з'явилося відео, де Конор працює на тренуваннях. Тому, як я й думав, Конор знає, як нагнати ажіотажу. Майкл К'єза висловився про поєдинок з Тоні Фергюсоном, який відбудеться 3 серпня. Є люди, які пишуть мені повідомлення наступного змісту. Будь ласка, легше з ним, дозволь йому виграти. Я відповідаю, не забувайте, що зрештою це все ще Тоні Фергюсон. Він не б'ється з хлопцем, якому 20 років і який зараз має серію перемог. Він битиметься з хлопцем, якому 36 і який програв свої останні три бої. Це не означає, що його кинули на пошматування вовкам. Це бій, який справді має сенс. Так, для хлопців це останній танець. Хто програє, той скоріш за все покине UFC. Але, як на мене, Тоні можна було дати іншого суперника. Наприклад, старший Діас теж повертається, а от із ним це був би, напевно, рівний бій.
Сьогодні вранці відбувся UFC Fight Night, де у головному поєдинку зустрілися Нусурдін Іманов проти Джареда Каноньєра. Ну що ж, давайте розглянемо main card. Відкривали main card Пунахілі Соріано та Мігель Баеза. Обидва бійці йдуть з серії програшів, тому хтось цю графу сьогодні закриє. Бій продлився всі три раунди, і скажу я вам, це ще те видовище було. Дуже дивний поєдинок, але перемогу здобув одноголосним рішенням суддів Пунахілі Соріано. Їдемо далі. Закарі Ріс проти Джуліана Маркеса. Тут вже цікавіша заруба. Закарі від початку лупцював по нижнім етажам, а потім різко переключився на верхні і відправив спати Джуліана у першому ж раунді. Бруно Ферейра проти Дастіна Штольцфуса. Тут теж смачний нокаут. На початку хлопці довго розвідували, що і як робити, але в середині раунду почалася заруба і переведення на землю, в якій Дастін намагався зробити больовий на п'ятці, але не вийшло. Хлопці повертаються до стійки, де знову була заруба. І в якийсь момент Ферейра зарядив з ліктя у розвороті. Почалося добивання від Ферейри. Дастін намагався відповідати, але знову від Ферейри залітає смачний лікоть, який відправляє Штольцфуса в нокаут. Рауль Росас, наймолодший боєць UFC проти Рікі Турсіоса. Почалася заруба з перших секунд, десь до половини першого раунду. Потім Рауль перевів бій на підлогу. Там хлопці обидва обмінювалися спинами. Другий раунд знову хлопці на землі. Але зрештою Рауль вже зміг задушити Рікі Торсіуса. Молодий проспект повертає собі хайп. Домінік Рейс проти Джастіна Джакобі. Бій почався досить активно. Хлопці почали з розмінів, де в якийсь момент Джастін повірив у себе і почав тиснути, де натрапив на лівий хук від Рейса. Потім добивання, і це нокаут. Домінік отримує дуже важливу перемогу для себе і закриває серію з програшів. Головний БійВечора — Джаред Каннонєр проти Нусурдіна Імавова. Бій почався на середній швидкості. Хлопці нащупували відстань, а потім почалися і клінчі. Все це було в першому раунді. Другий раунд Імавов почав тиснути, і в нього гарно це виходило. Залітали майже всі удари. Каннонєр знову намагався клінчувати і на відходах закидувати свої плюхи. Третій раунд майже повторював другий, але тепер ще й клінчами користувався Імавов. У нього все краще виходило, ніж у Джареда, який теж відповідав, але то, як на мене, було замало. Четвертий і останній раунд Каннонєр намагався тиснути, накидував удари з розвороту, але Імавов відповів правим боковим, який заставив танцювати Джареда по всьому октагону. Рефері, зрештою, просто зупинив бій, віддавши перемогу Імавову технічним нокаутом у четвертому раунді. Як на мене, це поспішна зупинка, але скоріш за все Імавов зміг би і надалі продовжувати своє побиття. Друже, дякую, що додивився відео до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до мого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв, скоро вже почуємось.